На автобусних маршрутах міста віднедавна працюють контролери. Вони перевіряють наявність у пасажирів квитків. Таким чином, Чернігівська транспортна компанія не стільки ловить зайців, скільки привчає містян до того, що після оплати треба брати квиток і зберігати його до кінця поїздки.
Спочатку ми привчили кондукторів та перевізників, що це що все ж таки електронний квиток необхідний місту і їм також. Тепер переходимо до мешканців та гостей міста Чернігова, і ми не ставимо за мету там якісь там штрафи накласти, заробляти на цьому гроші. Ми хочемо, щоб якщо пасажир заплатив, то він повинен мати квиточок.
За два-три місяці у всіх автобусах і деяких тролейбусах Чернігова будуть встановлені валідатори для самостійної оплати транспортними чи банківськими картками. І тоді, якщо не взяти квиток, буде складно пояснити контролеру, що за проїзд ви сплатили.
Якщо в транспортному засобі відсутній кондуктор, а працює водій, то більшість пасажирів якраз і не, і не брали квиточки. Вони казали, ми ж сплатили, а яка різниця, чому у нас немає квитка. Контролери проводять роз'яснювальну роботу, і вже якщо двадцятого був деякий негатив в бік контролера, то вчора, наприклад, як тільки контролер заходив в автобус, вже деякі пасажири, які не взяли квиточок, піднімалися, бігли до водія і брали квиточок. Тобто процес йде, працюємо.
За словами Артема Тарасенка, наразі контролери проводять роз'яснювальну роботу і ще жодного разу не викликали поліцію для виписування штрафу за безкоштовний проїзд. Його розмір, до речі, становить двісті сорок гривень.
Беруть квиток. В крайнем случае мы просим пассажира взять билетик и сохранить его до конца поездки.
Наразі на автобусних маршрутах Чернігова працюють п'ять контролерів. Кожен з них відповідає за певний район міста. Незабаром їхній штат розшириться до десяти. А коли в громадському транспорті з'являться стаціонарні валідатори, він стане ще більшим. Працюватимуть контролери на постійній основі.